Давай, Димон, я отнесу.
А можно зайти сумку?
Да не, не надо.
Хватит, Серег, не надо.
Юрьевна через апостроф. Саша, зайди сбоку, пожалуйста. Саш.
Наразі відомо, що ворог, військовослужбовці Російської Федерації за допомогою тактичної авіації скинули дві керовані авіаційні бомби. Скоріш за все, це ті, якими вчора був атакований Харків, У М П Б п'ять. Одна з бомб прийшлася по обласному туберкульозному диспансеру, де на той час перебувало тринадцять пацієнтів та п'ятнадцять осіб персоналу.
Жуть, жуть, больные туберкулезом, ну, працівники, ничего военного. Кладбище рядом, поле, больница. Все. Кого тут, куда целиться?
Тихо, постреливай всю крышу.
Там с той стороны ходили, смотрели.
А туда?
Там
И туда пойди тоже.
Андрюха, в укриття.
Сьогодні близько пів дванадцятої місто зазнало повітряних ударів двома керованими авіаційними бомбами. Перше місце влучання – це медичний заклад, працюючий, у якому перебували пацієнти та медичний персонал. На жаль, маємо вісім осіб, які постраждали, стан їхній середній. Знову ж таки, сьогодні були використані керовані авіаційні бомби У М П Б п'ять, як і вчора, по цивільному населенню, по цивільному об'єкту, по об'єкту соціальної інфраструктури. Використовувалися літаки Су тридцять чотири з Білгородської області. Наразі огляд місця події триває, вилучаються уламки, фіксуються наслідки. За результатами оглядів до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України порушення законів та звичаїв війни.
Харкову бомба влучила по туберкульозному диспансеру. Уже відомо про чотирнадцятьох поранених. На місці працює наша кореспондентка Ірина Антонюк. Вона з нами на зв'язку. Іро, що кажуть рятувальники? Чи є ще люди під завалами?
Марино, вітаю. Буквально е, за останню годину з'явилася інформація, що двоє співробітників не виходять на зв'язок, і е, були такі прогнози, що вони можуть бути під завалами, але на зараз вони вже е, можуть говорити телефоном, з ними зв'язалися, і за тією інформацією, яка є на зараз, під завалами медичного закладу нікого не має знаходитися, всіх евакуювали ще от одразу після вибуху. Щодо потерпілих, четверо людей було шпиталізовано до лікарні звідси, з місця влучання. Це двоє пацієнтів і двоє співробітників. На цю хвилину лише одна жінка залишається в лікарні, її життю нічого не загрожує, але вона й досі під наглядом медиків, а трьох оглянули, відпустили додому. У всіх інших незначні осколкові поранення через власне скло, яке летіло. Авіабомба влучила в третій горішній поверх, прямо у таку велику палату. На щастя, саме в момент удару на цьому третьому поверсі не знаходилося пацієнтом, вони, вони були на другому момент вибуху. І е, цей КАБ, яким сьогодні поцілили росіяни, такий самий нової модифікації, як і були вчора. Ось що про цей новий вид е, авіаційних бомб розказав очільник військової адміністрації.
Там просто нова система наведення, скажімо так, у нього нова система дещо планування, з їх точки зору більш досконала і все інше, і все інше. Але ми бачимо пряме влучання і вчора по житловому фактично кварталу, сьогодні по лікарні, по, по діючій лікарні.
Пацієнтів з цього медичного закладу майже одразу після влучання вивели та вже перевели до інших діючих лікарень міста, для того, щоб вони вже далі там проходили лікування. А тут на місці досі працюють рятувальники, вони розбирають аварійні конструкції, тому що третій поверх він дуже пошкоджений і навіть трохи ближче підходити не можна. Також у медичному закладі повилітали абсолютно всі вікна, розтрощено всередині обладнання, і бачимо, що зараз і всі співробітники, які не постраждали або в яких незначні е, поранення, вони залишаються тут і дома, до, е, намагаються всі пожитки, які вдасться врятувати, е, привести до ладу. Ось така інформація на зараз. Марино.
Дякую, Іро. Ірина Антонюк розповіла про наслідки ворожого удару кабами по Харкову сьогодні удень.